Пенсії українців опинилися під загрозою. Грошей критично не вистачає, а борги зростають. Пенсійний фонд України ПФУ зіткнувся з новою проблемою. Українці через суд зобов'язали перерахувати їм виплати. В результаті ПФУ заборгував близько 50 мільярдів гривень, а грошей на це немає. І так дефіцит фонду зростає з кожним роком, і такими темпами вже незабаром може виникнути проблема з пошуком коштів для виплат. Як каже колишній міністр соцполітики Андрій Рева, із 50 мільярдів гривень, які пенсіонери виграли в судах у пенсійного фонду, приблизно 40 мільярдів гривень – гроші, які мають отримати військові пенсіонери. При нас було 6 мільярдів гривень заборгованості, і здебільшого це були чорнобильці, пояснює Рева. Індексація військових пенсій не проводилася багато років. Справа в тому, що за чинним законом пенсії силовиків залежать від зарплат тих, хто зараз служить на їхніх посадах. 2018-го, згадує Рева, Кабмін уже намагався змінити правила індексації пенсій. Мовляв, якщо цивільним підвищують пенсії на 20%, то на 20% мають підвищувати і військовим. Але тоді цю норму не підтримали Міністерство внутрішніх справ та Міністерство оборони. 2018-го індексацію пенсій військовим провели за старим законом. Розмір їхніх виплат зріс майже вдвічі. 2022-го проблема набула нових масштабів. Зарплати військовим значно підвищили, натомість з'явилася законна підстава для підвищення розміру пенсій. Військові на заслуженому відпочинку почали масово подавати позови та вигравати суди. Рева впевнений, причина такої ситуації – бездіяльність уряду. 50 мільярдів, якщо вже програвали в судах, повинні повертати та виплачувати. Але треба переходити на нову систему перегляду пенсій. Якщо піднімаєте цивільним на 20%, піднімайте і військовим, пояснює Рева. 2023-го на пенсійні борги витратять близько 460 мільйонів гривень. Це менш ніж 10% від необхідної суми. Навіть якщо борги не зростатимуть, а поки що відбувається лише навпаки, то на погашення піде 10 років. Фактично пенсіонери отримують судові рішення на руки, до ПФУ надходить виконавчий лист і його ставлять в умовну чергу. Водночас черга може тривати десятиліття.